Всім привіт! Сьогодні, як бачите, я в теплиці. Хотів би відповісти на запитання, на самі часто задаваємі запитання. Їх не дуже багато, але є. Люди запитують на рахунок пророщування саджанців, який підход, принцип полів, тобто як це все контролювати. От хотів би сьогодні розповісти коротко про це, як я це все контролюю, що для цього роблю, коли висаджую і чому так роблю. І так, у нас сьогодні 26 лютого. От у мене ось така табличка. Тут вона, по-моєму, йде 10 на 4, висота десь приблизно 2 метра. Я встановив ось тут агроволокно і з цієї сторони пленка. Тобто ще ось цей кусочок я поставлю агротканину, щоб було чуть тепліше. Так, як можете бачити, ось знизу я поставив доску, пару досток, зверху поставив теплий коврик з терморегулятором. Цей терморегулятор настраюється на температуру, щоб він ходив від 21 градуса до 26, тобто він піднімається до 26 градусів тепла, нагріває нижню частину. І коли він нагрівся до 26, він опускається до 21-22 градусів. Це вже залежить від того, як ви його настроїте. Далі я поставив ось такий теплий ізолятор, щоб не такий різкий перепад був, щоб то есть тепло лучше сохранялося. Це все, естественно, я ще зроблю такий маленький парничок, тобто я ще це все укрию ось таким, якби міні-тепличку ще таку зроблю іменно для ось цих ящичків. Ну і использую я, насипаю ящики, насипаю 1 к 2. Тобто одне відро опілок і два відра. Це в мене, ми їздили на ферму, там раніше була, як правильно сказати, сілосна яма. І оце сілосна яма ось такий перегній, там з кукурузянки. Тобто 1 к 2. Далі. Ось це все я обклав теж цим ізолятором теплим. Для чого? Для того, щоб ці краї дуже швидко не висихали. Потім висаджуємо наші чубуки. Чубук я саджаю так, щоб він донизу, тобто ми от саджаємо і донизу приблизно, щоб там було десь сантиметра 2-3, тобто не до самого низу. Тому що воно знизу швидко пересихає і вони просто повсихають у вас. На рахунок вологи поливаю, от заливаю, що воно було мокре, і потім ходжу, контролюю його. От пальцями прийшли, подивилися, Там, ну, мокре, не мокре. Желательно, щоб ви так підтримували вологу, тобто це все вже на глаз, на ощупь. Підтримувати вологу потрібно так, щоб тут і не було каші, ну і щоб не пересихало, тому що, ну, от я чому говорю, що до 3 см, щоб залишувалося знизу від п'ятки ґрунту, тому що нижня частина саме швидко пересихає. І якщо дуже, дуже глибоко встановити, у вас просто ті корішки позагнивають. Якщо буде дуже переувлажнено за счет того, що дуже багато вологи і буде температура підніматися до 26 ну, і падати до 21, воно просто почне гнити, якщо там дуже багато буде влаги. То саме оптимальний, ну, як би сказати, самий оптимальний варіант — це підтримувати, щоб тут волога була, але щоб каші не було. Тобто воно має бути влажне, але не має бути каші. І, звісно, так, щоб там не було пересохше. Ось це я зробив для того, щоб ці краї не пересихали дуже швидко, тому що якщо залишити так, як воно в ящику є, воно дуже швидко пересихає. А за рахунок цього влага так швидко не буде іспарятися. Ну і друге, я висаджую от в 20-х числах цього місяця. Ну, от, сьогодні 26-го буду починати висаджувати. І висаджую я в теплиці. Чому так роблю? Тому що за рахунок цього коврика нижня частина цих чубуків буде підогріватися, а зверху температура буде прохолодна тут. І десь приблизно до слідучого місяця, поки у нас буде прохладно, низ буде розвиватися швидше, ніж верх. За що того, що тут холодно, знизу буде гріти коврик п'ятку чубукове, і він швидше проснеться. Тобто коренева система запуститься швидше. Потім вже у нас от буде йти більш до тепла, до потепління, туди 20, ну, вже 20 числа березня, 30 числа. Уже потім, коли будуть просипатися листочки, вже тоді таких якби сильних холодів не буде. Я там буквально скільки 10-15 днів я буду отоплювати вечором буржуйкою, щоб вже, якщо запустяться, підуть в ход у нас в черенках, підуть листочки, що вони не підмерзли. Ну і от якби увесь принцип. Тому що якщо їх вирощувати в теплове з ось цим ковриком, то у вас все піде одновременно. І листок пуститься одновременно, і, ну, там плюс-мінус, щось раніше, щось пізніше, але в основному одновременно. Ну, а якщо у вас, ну, так як я, допустим, роблю, що тут прохладно, а низ чубуків підігрівається, то верхні бруньки не будуть розпускатися, тобто листочки у нас не будуть появлятися, у нас тільки підуть в ход корішки. Так що ось такий принцип і підход вирощування.
Ну, і ще такий момент раджу, якщо у вас є можливість придбати торф, то беріть торф, тому що в торфове менше, тобто не менше, взагалі можете уникнути поїдання лічинками вашої лози або насіння, яке ви будете висаджувати. Тому що є такий момент, що в ґрунтове є така лічинка, по-моєму, точно не знаю, як вона називається, вона така прозрачна, мелка нематода. Вона буває залазить під шкіру чубука і обгризає, об'їдає нижню частину, і тоді чубук погибає. Можливо, у вас ще у когось будуть якісь запитання, так що задавайте їх, по мірі можливості буду відповідати. Всім бажаю гарного настрою і всього найкращого.